Radio U A Chicago.
Дональду Трампу загрожує до чотирьохсот років ув'язнення. Є інформація, що Міністерство юстиції США у п'ятницю, дев'ятого червня, опублікувало обвинувачувальний акт щодо колишнього президента США Дональда Трампа у справі про неналежне поводження із секретними документами. Як повідомляє «Європейська правда», Трампу загалом висунули тридцять сім пунктів обвинувачення. Обвинувачення стосуються свідомого приховування інформації про національну оборону, змови з метою перешкоджання органам юстиції, приховування документа у межах федерального розслідування та з корупційним елементом, а також надані неправдиві заяви. Найчаще з цих пунктів пов'язані з приховуванням документів, передбачають покарання до двадцяти років позбавлення волі. У сумі ж екс-президенту теоретично загрожує близько чотирьохсот років ув'язнення. В обвинувачувальному акті Мін'юсту США вказано, що Трамп зберігав у своїй приватній резиденції Мар-а-Лаго у штаті Флорида документи, пов'язані з оборонним та збройним потенціалом США та іноземних країн, ядерної програми США, військових вразливостей країни та союзників, а також планів на випадок нападу на США. Розкриття цих розсекречених документів без відповідних повноважень могло поставити під загрозу національну безпеку США, їхні зовнішні зносини, захищеність військових ресурсів США, а також джерела розвідувальної інформації. Про це йдеться у документі.
Radio U A Chicago.